Візьміть в мене хліба.
Ну дай половинку.
Це все у вас же, да?
Та щас я гляну, дай обожди.
В мене є колесо фортуни. Ви вдачлива людина, скажіть?
Ой, не знаю, життя прожив вже, яке є вже
Дивіться, ось таке колесо фортуни, я вам пропоную його покрутити. Крутіть якнайсильніше. Опа.
п'ятсот.
п'ятсот.
От, а ви що я?
Ваша вдача вам принесла п'ятсот. Тобто ви можете взяти продуктів ще на чотириста вісімдесят гривень.
Тут давай там ковбаску.
Ковба... Краківську вам?
Да, давай краківську.
Одне кілечко чи два?
Ну давай два раз фортуна, я знаю. Масло мені. Сир е, твердий дай.
Твердий сир давайте. Консерву може якусь дати.
Ну давай консерву якусь, глянь там що. Конфетку бабу давай на столе накидай, щоб було. Ух ти!
Все, бачите, ви вдачлива людина. Ні, гроші не потрібно.
Ні-ні.
Ні-ні-ні.
Ну хорошо, ну спасибо тоді.
Ну, все, будь ласка. До побачення.
Вам. Вибачте, спасибо на шару.
Щасливо.